Я, Ручка Іванка, вихованка гуртка основи комп'ютерної графіки Луцького міського Ц Н Т Т У. Дану роботу я виконувала в векторній графічній програмі Inkscape. Моє завдання було, чи можна робити помилки, створюючи вишиванку. Вишиванка – це не просто одяг, це символ нашої душі, культури, традицій. Кожна вишита сорочка – це маленька історія, розказана нитками на полотні. І як у будь-якій історії, тут теж бувають свої помилки. Для людини, яка тільки починає свій шлях у світ вишивки, потрібно пам'ятати, що помилки – це не кінець світу. Вони є частиною процесу навчання. Навіть найдосвідченіші майстрині іноді помиляються. Уявіть, що ви вишиваєте сорочку для свого братика. Ви вибрали красивий орнамент і ось майже закінчивши, помічаєте, що один хрестик вишитий не в тому місці. Що робити? Взагалі не потрібно панікувати, тому що це нормально. Спробуйте виправити, якщо помилка невелика, можна акуратно розпустити кілька стібків і виправити її. Перетворіть помилку на родзинку. Якщо ви зможете перетворити помилку, іноді вона може стати частиною вашого дизайну. Помилятися – це можливість зрозуміти, що пішло не так і як це виправити. Вишиванка – це не просто одяг, це вираз вашої індивідуальності. Не бійтеся додати до неї щось своє, навіть якщо це буде виглядати як невідповідність. У давнину, коли вишиванка мала сакральне значення, вважалося, що спеціально залишена помилка в орнаменті оберігає від злих духів. Пам'ятайте, ваша вишиванка – це унікальний витвір мистецтва. Потрібно не боятися додавати щось своє, навіть якщо ви зробите помилку. Це не зіпсує красу вашого орнаменту. Головне – це любов, з якою ти створюєш вишиванку. Навіть якщо в ній є помилки, вона все одно особлива, бо зроблена з душею. Вишиванка – це не ідеальний твір мистецтва. Це відображення вашого світу, вашого старання, любові до традицій. І помилки – це лише маленькі крапки на великому полотні вашої творчості. Тож не бійтеся робити помилки, адже вони частина вашого шляху до створення власного шедевра. Дякую всім за увагу!